Авто чудові, дуже гарно зроблені, е, високий кліренс е, для проходження по е, місцевості, де болото, так скажемо.
Завдяки цьому проекту, який надав нам автомобілі, ми можемо тепер виїжджати більш близько до траєкторії польотів шахідів, більш мобільно реагувати на завдання. З таким об'ємом двигуна це коли потрібно дуже швидко добратися до е, точки, е, то доволі швидко це все виходить.
Завдяки цьому автомобілю, переданому нам, ми оперативно можемо реагувати, виїжджати в поля, а також збивати цілі в різних містах. І також проект ГеройCar надає суттєву допомогу нашим силам. Дуже вдячні за такий автомобіль.
Машина добра, гарна, прохідна, багатозадачна, коробка автомат дуже добра. Використовуємо її для перехоплення шахідів. Працюємо з Браунінга М два, це дві тисячі десятого року машинка, американець, дуже гарна, скорострільність чотириста п'ятдесят пострілів до тисячі двохсот пострілів на хвилинку. Ми виїхали, поохотились, буває, всю ніч їздимо, по-різному буває. Одне тільки що хаває ця малишка, так собі. Ну, але ж прохідність, швидкість, маневреність, воно нам дуже до вподоби.
Хочемо подякувати волонтерам, всім, хто е, долучився до цього збору коштів, до цих автомобілів, які нам дали. Велика вдячність.
Чим більше буде таких автівок, таких мобільних груп з озброєнням, тим спокійніше буде населенню жити.